Окупанти підірвали не тільки Дар'ївський, Тягінський міст, вони підірвали міст на виїзді з Снігурівки в бік Херсону через канал, підірвали міст Нова Каїрах, підірвали міст в Миловому. Тобто окупанти підривають зараз абсолютно всі мости, які є на правобережній частині Херсонщини. Окупанти готують таким чином собі відхід для того, щоб пригальмувати якраз натиск Збройних сил України. Окупантів сьогодні вже не спостерігають саме в напрямку в Бериславському районі, не спостерігають в Качкарівці, в Миловому, в Нових Каїрах, в Березинському, Суханові, Червоному Ярі, в П'ятихатках, в Садок. Тобто на сьогоднішній день окупанти покинули ці населені пункти. Офіційної інформації ще немає, але і наявність окупантів в цих населених пунктах немає. Але зазначається, що окупанти посилили, і ця інформація була на вчора, якраз свої фортифікаційні споруди і посилили особовим складом Козацьке і Веселе, це на підступах, на підступах до дамби греблі Каховської ГЕС. Також сьогодні з'явилася інформація, що окупанти посилили фортифікаційні споруди в Наддніпрянському, це Укрніос, це якраз поворот з Бериславської траси на Снігурівку. Я так розумію, що це посилення окупанти роблять саме для того, щоб забезпечити відхід своїх частин з лінії фронту. Тобто можна казати про те, що під натиском наших Збройних сил окупанти готуються і роблять все можливе, щоб це був не абсолютний провал фронту, а щоб це виглядало начебто як плановий відступ від лінії фронту.